Ось такі в нас карасики. Це в нас живці на продажу в магазині. Це вони вже тут у нас тиждень плавають. Міняв я їм воду. Є аератори в них. Ну, хочу зараз побачити, чи вони вже голодні, чи їх треба кормити. В принципі, тут є різні думки з цього приводу. Одні кажуть, що їх зовсім кормити не треба, що вони і так живуть, а інші кажуть, що треба. У нас є мотиль, зараз побачимо, кинемо їм мотиля і побачимо, що буде. Беремо нашого мотиля. Поки що кинемо одного, побачимо на реакцію карасів наших. Тож кидаємо. Так, ребята, давайте, їжте. Щось поки не спішать вони їсти. Але якщо чесно, то я вже кидав їм. І вони їли. Ну, то таке. Спробую на мормишку. Зараз надягну мотиля і спробую половити на мормишку. Ось наша мормишечка з мотилем. Будемо пробувати ловити акваріумного карася. Вже мормишка. Ну, ребята, давайте. Цікавиться, цікавиться.
Давай, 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 давай. Давай, клюй, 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 клюй. Гризе, гризе. Опа! Опа! <laughs> Опа, друзі! Зловився! <laughs> Зловився карась. Це по-чесному. На мотиля. В рот.